Людина людині не тільки вовк, але й матеріал для різьбярства. Гарантовано надіслали грошей, а не клопів чи чуму. Потрібно було вкрасти у удови небіжчика декілька монет і покласти їх у мошонку. Святі не встигали вмирати. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. З часів неоліту людство займається накопиченням ресурсів і зупинятись не збирається. Хтось інвестує гроші і накопичує капітал, а хтось тягне до квартири всілякий мотлох. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Сьогодні на ніч цікаво про некромагію накопичення грошей у середньовіччі. До винайдення технології отримання металу та й після люди потребували для створення всіляких виробів твердого матеріалу, який міг би легко оброблюватись і не сильно псувався з часом. Дерева з твердою деревиною ростуть не скрізь, а в пустелях чи тундрі взагалі майже не зустрічаються. Кам'яні вироби, звичайно, створюються на тисячоліття на радість археологам, але кам'яні санчата або юрта з кам'яними жердинами не найкраще дизайнерське рішення. Тому для всіляких виробів залишаються кості. Скажімо, костяний ніж легко оброблюється і буде слугувати вам, вашим дітям, онукам і музейним працівникам, в чиїх руках він опиниться після розкопок. Окрема історія – костяні наконечники для стріл із зубів, а також намиста з них же. Кості – це чудово, тільки лише якщо ескімосам чи африканським масаї не важко знайти тварину із крупними кістками і зробити з неї санчата, юрту чи списа, то як бути мешканцям Тихоокеанських островів? Крупних тварин вбили та поз'їдали ще їх прадіди, і не кожен рік кити викидуватимуться саме на їх берег. Але тут приходять на допомогу сусіди. Людські кістки – матеріал, що завжди знайдеться в сусідньому селі. Подекуди людські руки можуть творити справжні шедеври, і не тільки кулінарні, та і з інших людських рук, ніг, черепів. Людина людині не тільки вовк, але й матеріал для різьбярства, а також посуд, зброя і навіть музичні інструменти. Церква Косниця в чеському місті Кутна Гора вимощена зсередини кістками колишніх працівників цієї самої церкви. Навіть після смерті залишається на роботі. Все через любов до мистецтва, туристів та туристичних зборів. Ну як тут не згадати печеніжського князя Курю, який зробив із голови князя Святослава келих для вина і пиячив з нього, з келиха і виходить із Святослава на бенкетах. Князь неправильно проклав маршрут повернення додому з військового походу, зустрів печеніжського конкурента із однодумцями, і подальша його діяльність була вже пов'язана виключно з бенкетами. Будьте обережні, повертаючись із відрядження, не повторюйте помилки київського князя.
Людські рештки – це ще й цікаво. У дев'ятнадцятому сторіччі європейська аристократія, на відміну від решти, збираючись на вечорницях, не пиячила до рання, а займалась розгортанням мумій. Була тоді така мода. Спеціальні агенти купляли в Єгипті справжніх та фальшивих мумій, перепродавали їх в Європу любителям старовини, ті збирались купою, розгортали бинти, милувались єгипетським небіжчиком, після чого йшли пити абсент до ранку. Мощі – прекрасний зразок того, що справжні ентузіасти та працеголики здатні працювати не тільки на пенсії, але й після смерті. У середньовіччі, та й зараз подекуди, шматки трупів святих користувались такою шаленою популярністю, що святі не встигали вмирати. Відомий ненависник понаїхавших маврів Роланд мав у рукоятці свого меча шматки трупів різних святих, проте, врешті-решт, вони йому не дуже допомогли. Церква з більш-менш пристойним набором мощів забезпечувала собі непоганий туристичний потік. Мощі слугували предметом торгу, і інвестувати гроші в, скажімо, голови святих було досить непоганою бізнес-ідеєю. Як і скрізь, не обійшлось без фальсифікацій. Прямо зараз в світі є дві голови Іоанна Златовуста, обидві справжні. Якщо зібрати докупи пальці, руки та ноги кожного окремого члена небесної команди, то виходило, що святі були сороканіжками. Мощі, окрім туристичних цілей, використовувались як медичні знадоби. Вважалось цілком нормальним лікуватись порошком із кісток героїв церковних історій. І, до речі, це була непогана ідея. Краще вже лікувати лихоманку кістками, ніж влаштовувати кровопускання чи натирати солями ртуті або свинцю. До речі, на каналі є відео про солодких дідів, витворів кондитерсько-похоронного мистецтва. Не забудьте подивитись. Отже, людські рештки приносять гроші, і тому не дивно, що виникла свого роду некромагія грошей. В середньовічній Ісландії була популярна наступна спроба збагачення. Потрібно було розрити свіжу могилу, зробити надрізи у зоні поперека небіжчика, обов'язково чоловіка, одним рухом зняти цільну шкіру з ніг і натягнути на себе такі шкіряні штани, які зараз люблять носити байкери, металісти і інші любителі навести галасу. Але магія на цьому не закінчувалась. Потім потрібно було вкрасти у удови небіжчика декілька монет і покласти їх у мошонку небіжчика, тобто у мошонку вже штанів. Це мало накликати багатства на нового носія мошонки. Такі некроштани називаються науброук, і вони з розповсюдженням різних бізнес-тренерів та коучерів втратили свою популярність і наразі зустрічаються лише в музеях. Хоча хто ж знає, що там коїться в ісландських селах. Ісландія – країна не бідна, можливо, саме через науброки.
Разом із грошима середньовічний стартапер мав засунути папірець із намальованим гальдраставом, спеціальним виконаним рунами закляттям, щоб потойбічні сили не помилились і гарантовано надіслали грошей, а не клопів чи чуму. Щось на кшталт листа Святому Миколаю, приблизно із таким самим результатом. На цьому грошові процедури не закінчувались. Прихильник економічного ноу-хау мав при житті обов'язково передати шкіряний стимулятор економіки іншому майбутньому мільйонеру, причому новий господар штанів мав вдягнути праву штаню, доки колишній господар ще не зняв лівої. Якщо ж скупий власник шкіряного виробу не встигав передати свій секрет багатства комусь іншому, то він обов'язково мав би попасти до пекла. Як ми бачимо, дедлайн зовсім не вигадка новітньої історії. І про пекло. На місці бідних і середньовічних ісландців я б не поспішав відмовлятись від такої гарячої пропозиції. Гарантоване місце в казані, з якого не вижене жоден феодал. Вже не страшна ніяка чума, не потрібно місяцями плисти на дракарі крізь холодну Атлантику, відвозити зерно до Гренландії чи грабувати Бургундію. Завжди гаряча вода, не кожен конунг міг собі таке дозволити. Завжди достаток у дровах та вугіллі, цікаве товариство. І все гарантоване, і все безкоштовне. Не смерть, а соцпакет з all-inclusive. Ось так, на що не підеш заради грошей, особливо якщо при цьому не потрібно буде працювати. До речі, ось вам ще одна ідея для стартапу. Шийте шкіряні штани із вшитими в зоні блискавки, монетами та рунами і продавайте їх різного роду толкіаністам, любителям середньовіччя і бізнес-тренінгів. Бізнес має всі шанси вистрелити. На добраніч, багаті та не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте, що без стартового капіталу далеко не поїдеш, спробуйте накопичити його без залучання шкіряних штанів, і нехай вам насниться середньовічний ісландець, якому вдалося збагатіти і купити садибу з лазнею. До зустрічі!